Егей, всім привіт, на каналі Parzival Play, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою «П'ять ночей в Шрек готелі два». Я записую цю гру по проханню моєї підписниці, я в телеграм-каналі там писав, що мені записати, мені написали по приколу цю гру, я вирішив, ну окей, запишу цю гру, бо мені ну, цікаво, просто це якийсь горор. <laughs> У нас тут Шрек сидить за столиком, щоб ви розуміли, це прям супер смішно. Я не думаю, повинна... Ой, що я не думаю? Я то думаю, краще думати, ніж не думати, це правильно. Коротше, е- що ще мені сказати про цю гру? Якась гра про Шрека, будемо в Шрек Готелі два, там є готель Шре... Ой, Шрек Готель один, але я його не, не грав, не знаю, вирішив пограти в другий одразу, тому погнали. Старт, поїхали, <laughs> не знаю, що ще сказати. Давайте поставлю аудіо. Ні, ну тут аудіо прям жорстке, тому погнали, коротше, старт. П'ять ночей в Шрек готелі. А... Йо-майо. Шрека повісило, чи що? Коротше, не знаю, що мені сказати. Ти просто... Е... Без... Безхатько. Так, стій. Що таке customer? Коротше, не знаю. У тебе є тільки п'ять ночей, ти знаєш, е- що все буде добре, як і завжди. Press any key to continue. Перша ніч. Окей. Так, все, я тут. Окей. Нас зустрічає Шрек, привіт. Я не знаю, це по ідеї горор буде страшно, але може і не буде страшно, я не знаю. Ну, я сподіваюся, що буде страшно. До речі, я захворів, можете по моєму голосу це почути, я просто зараз захворів, тому з таким голосом, але окей. Food court. Food court. Шрек, що скажеш?
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel. How can I help you?
У тебе голос штучного інтелекту, окей. Окей, привіт, вітаємо, вітаю в Шрек готелі. Як я можу тобі допомогти?
Hi, can I get a room for five nights, please?
Привіт, чи можу я зайняти кімнату на п'ять ночей, будь ласка?
Sure, we have an empty room on the second floor.
Звісно, у нас, у нас є порожня кімната на другому поверсі. Окей, а де сходи? Туалета. Ну, туалета нам не треба, нам просто, ну... Короче, як я зрозумів, це, типу, ми безхатько, і ми прийшли сюди, тут, типу, ну, нас приймають як безхатька, ну, знаєте, такий...
Що так смішно? Окей, я думаю, ми звикнемо скоро до цього звуку. Олень. До речі, я в дитинстві Шрека дивився, пам'ятаю, щось там дивився, але я не пам'ятаю, ну, скільки то. О, пряник. О, який брутальний Шрек-Чанк, дивиться. Який брутальний Шрек-Чанк. Ти що, боїшся мене? Staff only. Ну, прянька, походу, staff only. Окей, він, походу, ставчик. Ну, staff, хто не знає, це робітники. Так, це...
Ah, I need to take a dump before sleep.
<coughs> Мені треба якийсь dump. Що за dump? I need to take a dump before I sleep.
Ah, I need to take a dump before sleep.
А що таке dump? Оце щось dump чи що? Dump, що таке dump? Дайте, може мені треба піти в туалет, що? Окей, пішли відкривати всі двері, можливо, так допоможе мені. Так, ну прикольний готельчик, да, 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 прикольно. Двері відкриваються з оригінальним звуком.
Excuse me, where is the toilet?
А, вот так. Я так і знав, що то dump це туалетик. Вибач, де туалет?
The toilet is over there.
Та вон туалет, що ти не бачиш, чи що, тварь.
Don't you dare pissing on the walls.
Не вздумай пісяти на стіни. Попісай обов'язково на стіни. Ммм. Якийсь дивний туалет, знаєте? Прям реально, типу, заходиш, таке велике, тут можна було поставити отак от, наприклад, тут кабінки, та, оце поставити, а не один туалет на все, на всю цю кубічну територію. Давайте в туалет. Сподіваюсь, там не будуть показувати. Боже. Не знаю, що сказати мені про цю гру поки що, але окей. Він злий, до речі, вже. Та я паку попукав трошечки, подумаєш. Та заткнись ти, будь ласка, зі своїм і-і. Окей. Ну він вже злий на мене, перші, перші хвилини, а він вже злий. Не знаю, як ми тут виживемо. Чи виживемо ми, ми... Чи виживемо ми взагалі з вами? Ну це прям прикольчик такий. Все, го спати. Мі-мі-мі-мі-мі. Night два. Чо? О, пряня! Привіт.
Ой, яка у тебе дупочка. Ну що ж таке тут? А?
Last night you took a big dump in my toilet. Took me a long time to clean it.
Попередньої ночі ти дуже насрав мій туалет. Це зайняло багато часу, щоб це витерти.
Now you have to help clean up the toilet floor.
Тепер ти повинен допомогти мені почистити цей е, підлогу в туалеті. Ні. Я взагалі-то прийшов сюди, ну, я взяв кімнату, що тобі ще треба від мене? Е, тут замкнено. А, типу, я повинен гнати у пряника. Е, ну пряник, не плач, будь ласка. Не плач, будь ласка, пряник, я даю тобі. Оцей от Шрекчанк дав, сказав мені це зробити, я не хотів робити цього, пряничок. Та пряничок бери, от тобі. Ну, будь ласка, бери, поки бос не роззлився. Окей, не хочеш, так і не хочеш. Мені так шкода стала пряничка, реально дуже шкода. А, як мені тепер жити? Окей, мені треба оці чорні штуки помити. Ну, давай. Ай, пряничок. Він же тепер мене вб'є. А все це за Шрека я цього. Ну все? Задоволений? Та пряничка, не плач! Давай я тебе обійму. Давай я вас обійму. Давайте я вас обійму. О, моя малюшка. Вибач, будь ласка, пряничка, я не хотів тебе ображати, справді. Я мені не казав цей пряничок, ой, шрекчик оце, я не хотів це робити взагалі. Все, доволений. Клієнта свого робітника цей розізлив. Тепер він. А він таки був? А, він таки був. Так, секундочку. Все нормально. Ай, боже.
Who was that?
Хто це був? А ну, сід, можна звук зробити побільше трошечки? А то якось мало звуку. Окей, багато. Ясно. Ну а що, ну як хто? Ну, ну жилець якийсь. Окей, друга ніч поки що дуже легко.
I don't feel sleepy.
Я не хочу засипати.
Maybe I should take a look at the paintings.
Може, мені треба подивитися на картинки? Та ми дивилися на картини, що тобі ще треба? Він хоче на картину подивитися, ну давай. Зараз щось буде. Будь здоровий.
Oh no, what have I done?
О боже!
О боже!
I should do something.
О боже, що я зробив? Мені треба щось зробити з цим. Убігти або сховати картину. Якщо я убігу, то він не зрозуміє, що це я. Якщо я сховаю, то він буде на всіх. Е... Тут немає, коротше, вибіру. Навіщо ховати? Я пішов би і сам сказав би йому, ну, типу, ну. Бляха-муха! А! А! Хто там такий, блін? А, о боже! Йоптарне баре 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 баре. Все, я програв, типу. Давай заново, добре.
Last night you took a big dump in my...
У.
Now you have to help clean up the toilet floor.
Окей, ми знаємо, що тепер варіант е, втекти не працює, ясно. А як він зрозумів, що я там мовчав? Це, це нереалістично взагалі. Ну окей, та пряники живі, це теж нереалістично, але ну. Таке прям. Короче, капець. Ай. Понапридумують ігор у цих. Так мені все одно кінець там, розумієте? Там мені ніяк не сховатися.
Who was that? I don't feel sleepy. Maybe I should take a look at the paintings.
Давай, давай. Ну, ну окей, давай сховаємо картину, що мені ще робить?
Oh no, what have I done? I should do something.
Бляха-муха, бляха-муха.
Oh, that was close.
А, це було поруч. Ой, мені стучаться.
Who could it be?
Хто це міг бути?
Hi, how could I help?
Добрий день, як я можу допомогти?
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
Просто перевірити. Я чув якийсь звук звідси.
I didn't hear anything.
Я нічого не чув.
Are you sure?
Ти впевнений?
Yes, everything is fine.
Так, все добре.
All right. Good night, then.
Добре, хорошої ночі тоді. О, прокатило трошечки. Все, третя нічка, ура! Він по-любому спитав, щоб мене вбили. От це я прям реально вам запевняю.
Він, коротше, от... О, добрий день. Ви поруч зі мною живете, я думаю, я теж безхатько посижу з вами, можна, ні. Ти якийсь непривітливий трошечки, бо гамбургер їш. Їж, так, кіт. Ти якось розтовстів трошечки, ні? Так, що я поїв би? Ні, я за здоров'я, тому я буду бананчик просто. Пішли. Просто бананчик поїм.
Hey, how are you doing?
Як справи?
Hi, I'm Carl.
А, я Карл.
Nice to meet you, Carl.
Приємно познайомитись, Карл. Краще не їж таке лайно. Давай нормально, бананчик. Хочеш принесу тобі бананчик? Таке краще не їсти. Ти ж роз... Ти бачиш себе? У тебе і так м'язів нема, тобі усе нічого не дасть. Все, можна йти назад. Ну поки що якось легко, знаєте, друзі. Так. А що мені, до речі, з картиною робить? Я ж не зможу постійно тримати тут, бо коли я звідси уїду з цього будинку, то все. Він зайде такий перевіряти кімнату, а там картину, він такий, все, я знаю, хто це був. Четверта ніч, нікого немає, до речі. <clears throat> Що нема нікого? Дивно. Стій, а тут є? Всі уїхали, стійте. Невже я один тепер залишився тут? Походу, реально я один залишився. Мене бросили чи що? А що тут, до речі, за бочкачка якась? Їжечка. А куди всі уїхали? Мені страшно підійматися, бо зараз там хтось... Диви, зараз я зайду, а там буде Шрек біля моєї кімнати, і він такий: це ти вкрав картину! Ух ти ж!
Did you do this to my great, great grandpa picture?
Я так і знав! Я так і знав! Це ти зробив з моєю... Супер, супер! Е, бабусін... Ой. Дідусіною картиною.
I have had enough of your troubles.
І в мене є багато за те проблем.
Now you must pay this off by working a night shift for me.
Тепер ти повинен заплатити, заплатити за це, працюєте вс-, працюючи всю ніч на мене.
Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
Іди вниз і принеси бокси, які там є, і принеси, і поклади їх в warehouse. Я так і знав, до речі, прям реально. Я прям так знав, я прям прочитав цю гру максимально, насправді. Я ж казав вам, я ж казав.
Е, мені треба warehouse. Сюди, типу? Що таке warehouse? А що таке warehouse? Окей, warehouse, ну, це з- з- зверху. Ну я прям так прочитав гру, я не знаю, я вам реально кажу, я нічого не дивився по ній, я просто прочитав. Ну тому що це логічно, що так буде. Куди? А куди? А сюди. Я би взяв... Я би взяв, зарубав би його і все, убіг би. Тік. Ну, хоча ні, ну краще так не, не, не робить, тому що, ну, він мені дав пожити тут трошечки, тому, типу. Та й він якийсь не злий, що ти стоїш?
Hey, how are you doing?
Ей, як справи?
Hello, I'm fine.
Я в нормі.
Do you need any help?
Тобі треба допомога?
Thanks, it would be great if you could bring the box upstairs.
Це буде чудово, якщо ти зможеш принести ці бокси нагору. Ну, во, раб. Плюс мій рабчик. Ну от, все. Все, я все зробив, бро.
Good boy. Now you can go sleep.
Ну, хороший хлопчик, тепер можеш ти спати. Дякую, капітан. Добре. Остання нічка. Середина ночі. Нуль. Ой. Вибачаюсь. Я прокинувся, тому що я закашляв. Типу, я так відіграв роль. А що це таке? Що таке? Що відбувається? Брат! Братюнька! О, моя бога моляска. О, моя мале болово. Дякую, що допомагав мені нести коробки. А, це був сон. А, це був не сон. А, де я?
Навіщо це мені?
Ah, I feel strong.
А, я відчуваю себе добре. Давай ще.
It says on the back to not drink more than once in your lifetime.
Написано позаду цієї пляшанки, що там не можна пити більше однієї.
I might overdose.
Я отримую овердоз. Давай take one, but don't drink. Ого. Прикол. Шрек, сок Шрека.
I feel weak again.
І мені знову погано. Давай вип'ємо. А як випити? Ти живий!
Here, take this energy drink and drink it.
Візьми це. Візьми цей енергетик і випий це. Добре. А, біжим! Біжим, я сказав! Біжи, я сказав! Не оборачуйся, просто біжи! А, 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 а. Я не хочу оборачуватись. А що я не так зробив? Мені не треба було оборачуватись, чи що? Напевно, треба було випити ще одну, напевно, так? Ні, краще не пити, напевно, краще взяти, я правильно зробив. Там моєму другому треба це.
Ah, I feel strong. It says on the back I might overdose.
А якщо я вип'ю ще одну, що буде? А, ясно. Ну, мені треба було перевірити. Окей, берем, значить, другу і мені. А навіщо ти випиваєш обов'язково всю?
Ah, I feel strong.
Ти можеш просто взяти, наприклад, е, випити одну, а потім половину другої. І не було б ніякого овердозу у тебе. Правильно? А другу я взяв чи ні?
It says on the back I might overdose.
Окей. Просто, ну, взяв е, одну випив, потім випив трошечки другу, і тобі було б плюс п'ятнадцять сили десь.
I feel weak again.
І все, кайф. А якщо я йому нічого не дам? Е. Тут було інтеракції.
Це баг? Це баг, диви, я не можу interact, але ну, написано, що я можу. Окей, мені треба дати йому, я зрозумів.
Here, take this energy drink and drink it.
Бак. Біжимо одразу. Давайте не будемо боятися, все добре. А чому музика схожа на Outlast музику? Там біт був як у Outlast музиці. Boss fight, ти що?
Hey, thank you for playing. I hope you enjoyed the game. Don't you dare to not subscribe to our website.
Е, Ця гра показує настіль... показує те, наскільки люди останнім часом деграднули. Добре, всім дякую за перегляд. Не думаю, що тут повинні бути коментарі для цієї гри. Тому всім дякую за перегляд, бувайте, всім приємного життя і зустрінемося в наступних відео. Не забувайте підписуватись на мій телеграм канал, Discord, ой, Discord, забудьте про Discord, ТікТок, ну і все. І на канал. І пишіть коментарі. Бувайте.